Там було на те время небезпечно, коли ми там знаходилися. Там постійно залітали літаки. Ми з дітьми переховувалися у глухій стіні. А сюди ми приїхали, бо тут було більш так спокійно.
Так про життя в Охтирці згадує переселенка Лідія Максименко. 2 роки з родиною жінка мешкає у Недригайлові.
Тут прийняли нас гарно, я працевлаштувалася, там я теж працювала в садочку, але той садочок був зруйнований. Житло в нас доволі непогане, ми сплачуємо тільки комунальну. Приватний будинок, в ньому ми проживаємо з дітками, всім вони забезпечені. Тут нам надаються і путівки, надається і різна допомога. Діток у мене троє, старший син у мене воює, а цих двоє діток займаються у школі.
Жінка каже, війна наздогнала родину і тут. Влітку минулого року неподалік їхнього будинку сталося влучання.
У нас о 12-й ночі прилетів шахед чи ланцет, як там описали поліцейські, то ми з жахом з дітьми тікали у наше, до річки нашої там, на леваду. І ховалися за деревами, бо не знали, як і берегти дітей, і як самим самозберегтися. Це було вночі, ми тільки лягали спати, ми в чому були, в тому вибігли, і навіть ні документи, нічого не мало уявлення взяти. Була пожежа в сусідньому будинку, потім через деякий час приїхали пожежні, але ж ми не відходили від свого будинку, бо знали, що якщо ми не будемо поруч, щоб пожежа не перекинулася і щоб те, що залишилося в нас тут майно, не згоріло.
Пані Лідія розповідає, після обстрілу місцеві жителі всіляко підтримували її родину.
Все це ми вже відбудували, допомогли нам усі, хто тільки міг. І по сьогоднішній день ми проживаємо і дуже вдячні цим людям, які тут нас підтримують.
Нині на території Недригайлівської громади проживає близько 1400 переселенців, переважно з прикордоння, розповідає начальниця відділу соціальної політики та ветеранів селищної ради Леніна Волошко.
На початок повномасштабного вторгнення в нас в громаді було 13 тисяч 235 жителів громади. На даний момент 12 тисяч 369. Внутрішньо переміщених осіб на сьогодні в нас 1400 осіб, 109 сімей, із них 397 дітей.
Здебільшого ці сім'ї в нас проживають у своїх знайомих, родичів, також багато орендують житло і близько 50 домогосподарств, які вони купили і проживають уже як у своїх.
За словами Леніни Волошко, окремої програми підтримки переселенців в громаді наразі немає, однак допомогу надають у межах загальної соціальної програми.
У нас є програма соціального захисту населення, селищна програма, в якій є розділ «Підтримка внутрішньо переміщених осіб». Ми їм надаємо допомогу на рівні з жителями нашої громади, як на лікування, так на вирішення складних життєвих обставин. Також надаємо допомогу на догляд, якщо вони здійснюють догляд на непрофесійній основі, то теж виплачуємо допомогу з селищного бюджету. Цю дану категорію ми звільнили від сплати за надання соціальних послуг, які вони отримують в нашому територіальному центрі соціального обслуговування. Вони можуть там безплатно, безкоштовно отримувати послуги прання, догляд дома, перукарські послуги і інші послуги, які надає наш територіальний центр. Також дітки внутрішньо переміщених осіб звільнені від плати за харчування у школах та дошкільних навчальних закладах. Більшість діток, ті, що до нас переселилися, вони залишилися навчатися онлайн у своїх школах. У нашій школі навчається 65 внутрішньо переміщених осіб.
Будинок пані Лідії в Охтирці нині непридатний для проживання. У перспективі, говорить жінка, родина планує придбати житло в Недригайлові та залишитися тут назавжди. Катерина Іваненко, Світлана Драган, Суспільне новини, Сумщина.